Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 8 класу Алгебра Мерзляк 2025 рік.
Виконуємо завдання номер 26. Якому з наведених виразів тотожно дорівнює дріб 6а в квадраті в чисельнику і в знаменнику 24а. Переписали цей дріб. Уважно подивились і побачили, що тут можна скоротити. Коефіцієнти поділимо і чисельник, і знаменник на 6. Отримали в чисельнику 1, в знаменнику 4. А квадрат і а ділимо на а. І у нас тоді тільки в чисельнику залишається а. І що ми отримали? В чисельнику а, в знаменнику 4. І це буде вираз під номером 2. Все, записали відповідь.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!